Обожнюю каву. А замислювались ви над тим, як важко незрячому ветерану зробити собі гарячий напій?
Ти знову робив собі каву?
Угу.
Вже четверту за сьогодні.
Угу. З вами Самурай, проєкт «Світ на дотик», випуск «Датчик рідини». До появи у моєму житті ось цієї хитрої малечі спроба зробити собі каву виглядала ось так. Команда! Кава зі смаком самурая буде хтось?
Ем, ні, дякую, бос.
Тепер я можу зробити собі каву без смаку своїх пальців та не соромлячись пригостити друзів. Команда, каву хтось буде?
Да, бос.
І мені зробіть, задовбався воду пити. Технології – це свобода. Напишіть в коментарях, які б ще пристрої хотіли побачити, та не забудьте підписатись.